Друзі, всім привіт! Сьогодні буде розпаковка. Такий оракул "Час", время, карти предсказания, передбачення. Цю колоду отримав з Аліекспрес. Вона дешева. В принципі, колода из 54 карт поможет вам с любыми вопросами, имеющих отношение к времени или к определенным временным событиям. Они могут быть использованы, чтобы определить наиболее вероятный исход, основанный на текущей деятельности, предоставить прогноз того пути, по которому вам следует идти сейчас, и показать, как близко или далеко вы к определенному результату. Ну, якість карт, я вам хочу сказати, в принципі, ну, по тій ціні такі, ну, як, в принципі, нормально. За ту ціну, скільки вони коштують, в принципі, нормально. Така рубашка. Тут в дизайні ніхто нічого особливо не придумував, як зараз багато оракулів робиться, якісь картинки, якісь надписи, все, оракул готовий, аби гроші заробити. Тому ось так. Швиденько пройдемось, а в кінці хочу, ще не працював з цими картами, хочу разом з вами це зробити. Прямо за углом. Это займет некоторое время, когда вы перестанете сопротивляться. Ну, тут якось, знаєте, так трохи і психологічно, не тільки якісь там як оракули, ну, цікаві інтерпретації. Требується терпіння вночі, далеко в майбутньому. Ви марно витрачаєте свій час, коли ви менш за все будете цього очікувати. Не стоит этого ждать меньше, чем через месяц, через несколько недель, в особенную дату, сейчас неподходящее время, сейчас прекрасное время. Позвольте вещам развиваться своим ходом через декілька днів, через декілька місяців, не в цьому житті. Позже, чем вы думаете, быстрее, чем вы думаете. В свято, більше, ніж через рік, через 6 місяців. Сначала перестаньте быть одержимым этим, еще не слишком поздно. В следующем году, период праздников, когда вы отпустите ситуацию.
Следует подождать. Следующее полнолуние в следующем месяце, утро, завтра, сегодня. Очень скоро, перестаньте ждать в этом году. Сделайте перерыв. Февраль, декабрь, январь, сентябрь, март. Ну, я так понимаю, тут усі місяця. Апрель, май, июнь, июль, август, ноябрь, октябрь, весна, літо, осінь і зима. Ну, в принципі, не знаю, як буду працювати і на які питання. Ну, в сенсі розумію, на які питання треба ще продумати, що до чого і як працювати з ним. Але давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Кожен загадайте. Давайте зараз якісь особисті питання. Я все ж таки вважаю, що це більш для особистого. Якісь глобальні питання, наприклад, питання, яке нас більш усіх турбує, коли війна закінчиться, коли військові дії закінчаться, все ж таки ні. Тому давайте, слизькі перегортаються. Тому давайте загадайте щось особисте. Ну, почнемо. Загадайте щось особисте, про що ви мрієте, якесь особисте досягнення в житті, да? Якась там подія, на яку ви чекаєте в вашому особистому житті. Загадайте, і зараз я викладу там 3-4 карти, а ви оберете і в коментарях пропишете. Потім подивимось. І також буде цікаво, коли програється чи не програється, все ж таки в коментарях почути від вас відповіді, як програлась чи не програлась. Подумайте про своє питання, про ту подію, яку ви очікуєте. Можливо, ви щось задумали в своєму житті і хочете, щоб це здійснилося, але воно не так швидко виходить, як би вам хотілося, да? Або, можливо, ця затія взагалі не варта вашої уваги. Давайте перевіримо. Так, подумайте про особисте. Дістаю для вас карти.
Перша, друга, третя і четверта. Подумайте про своє особисте питання, да? Оберіть карту і зараз буду відкривати. Готові? Итак, картка номер 1. Еще не слишком поздно. Картка номер 2. Сьогодні. О, супер. До речі, хто обрав картку номер 2, то давайте перевіримо. Дуже, дуже швидко можна отримати від вас зворотній зв'язок, тому буду чекати в коментарях. Картка номер 3. Апрель, квітень. В квітні. Ну, це в наступному році, я так вважаю. І четверта картка. О, август, серпень. В принципі, теж дуже скоро. Дякую за увагу, дякую за ваші коментарі, а також буду вдячний за ваш зворотній зв'язок. Па-па!